Мої вітання в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Чергова трагічна дата для Одеси. Черговий злочин Росії. Атака проти другого березня сталася одразу після опівночі. За попередньою інформацією від військових, у напрямку Одеського регіону ворог щільно спрямував декілька групових повітряних цілей з території окупованого Криму. Один з шахедів, маневруючи над спальним районом Одеси, влучив у багатоповерхівку на Добровольського. Станом на вечір суботи відомо про загибель п'ятьох людей, серед яких трирічний хлопчик. Ще восьмеро постраждалих отримали поранення, серед них одна дитина. Під завалами ще можуть перебувати близько десяти осіб, зокрема четверо дітей. Із ними немає зв'язку. Рятувальники буквально по цеглині розбирають зруйнований російським дроном будинок. Та наголошують, конструкція будівлі нестабільна і у будь-який момент може статися додаткове обвалення. У результаті влучання ударного безпілотника в будинок частково зруйновано один із під'їздів, вщент знищено з дев'ятого по п'ятий поверхи включно. Вибухом пошкоджено вісімнадцять квартир. Люди сидять біля руїн і з надією в очах слідкують за роботою рятівників. У когось під завалами сестра, у когось близькі друзі. Очевидці цього потужного вибуху розповідають, ніч була жахливою.
Стреляли, стреляли, а потом как бахнуло. Дюже испугалась. Сильно бахнуло, сильно, сильно, сильно.
Слышу такой бах, огонь там. Я выскочила сюда, прибежала, тут кричат все. Люди выскакивают, в чем были? В чем были? Женщины, дети, я же говорю, что без одежды выскакивали с подъездов. Не знаю, страшно. Просто невозможно, страшно как.
Через влучання ворожого дрона відбулося пошкодження мережі ка пе теплопостачання міста Одеси. Наразі без опалення перебувають одинадцять домівок, школа та дитячий садок. Пошукова операція продовжується. На місці працюють близько сотні рятувальників, медики та комунальники. Людей, які можуть бути під завалами, шукають за допомогою собак.
Наразі працюють рятувальники по розбору завалів та пошуку людей. Також працюють кінологи Де Ес Ен Ес, психологи та розгорнуто пункт обігріву для людей, які проживали в будинку.
Сім ударних дронів «Камікадзе» із восьми, запущених цієї ночі, силами П П О вдалося знищити. Однак пряме влучання ворожого безпілотника, на жаль, все ж таки відбулось.
Це було безпосередньо влучання в житловий будинок, оскільки дрон маневрував, використовував при цьому низькі висоти, намагався обійти системи протиповітряної оборони і всіма, всіма своїми маневрами ускладнював роботу по ньому безпосередньо засобами П П О. Звісно, що по такій житловій забудові рясній ми не працюємо системами протиповітряної оборони. Зараз ці дрони проходять відповідну модернізацію і вдосконалення. Цілком імовірно, що цей дрон міг бути із посиленою вибуховою або бойовою частиною, як ми говоримо, і, можливо, тому завдано такі руйнування.
Це перший випадок, коли влучання дрону спричинило такі масштабні руйнування житлового будинку, наголосив генеральний прокурор України, який прибув на місце події.
Наші експерти зараз працюють, тому що це перший випадок влучання дрону, який спричинив такі наслідки. Ми з вами, на жаль, були свідками саме таких наслідків під час обстрілів і влучань е, ракетами. Але це перший випадок, я просто не пам'ятаю іншого випадку, коли обстріл дроном призвів до таких наслідків. Тому, безумовно, будемо вивчати.
На місці розгорнуто оперативний штаб, який збирає інформацію щодо необхідності розселення людей, а також надає консультації щодо матеріальної допомоги з міського бюджету та оформлення компенсації за знищене житло за державною програмою «Є відновлення». У зв'язку з людськими втратами через російську дронову атаку третього березня в Одесі та області оголошено траур. На будівлях буде приспущено державний прапор України та прапор Одеси з траурними стрічками.
Він пройшов крізь полон та катування, бачив смерть та насильство на власні очі, але не втратив віру і надію на краще. І сьогодні вчить цьому всіх, хто приходить до нього в храм, та солдат на фронті. Військовий капелан Василь Вірозуб розповів, що допомагає залишатися людиною під час війни.
Навіть самі темні часи, коли ненависть до ворога туманить розум, коли здається, що нічого доброго в житті більше не буде, треба мати в серці надію, говорить отець Василій.
І робота кожного капелана, щоб ця лють і ненависть залишилася там. Бо наш солдат захищає мирну Україну для того, щоб та нечисть не прийшла сюди. А робота кожного капелана для того, щоб не, щоб не пустити цю злобу в наші сім'ї і в наші родини.
На думку священника, сьогодні всі ми так чи інакше воюємо, навіть діти, і це не може не накласти відбиток на їх майбутнє та світогляд.
Прикро, коли наші діти знають, куди повинен піти руський корабель. Це не є правильно.
Бо ми не повинні пустити цю війну в наші сім'ї. Так, ми зараз всі на війні. І замітьте, ми всі на війні, незалежно, де ми зараз знаходимося. І незалежно, яка у нас стать чи скільки у нас років.
В лихі часи великий тягар відповідальності лягає на жіночі плечі, розповідає отець Василій. Дуже важко чекати чоловіка чи сина з фронту, бути йому берегинею. Ще складніше зберегти любов та родину.
Кожен раз, коли він не відповів на смс-ку чи не підняв трубку, бо в нього там завдання, вона, мені здається, вмирає кожного разу, бо її серце болить, де її чоловік. І це, мені здається, дуже тяжка праця наших жіночок, які зараз чекають своїх воїнів, але, скажу, це їхня праця і це їхній подвиг.
Більш розгорнуту версію розмови з капеланом Василієм Вірозубом дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю та на нашому ютуб-каналі.
Рятувальники Одещини здали кров для воїнів Зе Ес У. Вогнеборці Одеської області стають донорами чотири рази на рік, тому що вважають, рятувати життя співгромадян потрібно всіма можливими способами. А наразі велика потреба у крові є для українських захисників. Тому зустрітися з фахівцями мобільної бригади прибули набагато більше рятувальників, ніж зазвичай.
Здесь мы определяем группу крови, гемоглобин и гематокрит. Вот у нас есть такой стационарный аппаратик. И здесь определяем гемоглобин.
Крім аналізу крові з пальця, мобільна бригада Одеської обласної станції переливання крові ще вимірює тиск у донорів і після заключення терапевта допускає до кроводачі. Вогнеборці Одещини добре знають, як правильно готуватися до процедури, бо вже не вперше приймають мобільну бригаду. Тут кожні три місяці здають кров. Сьогоднішня піде захисникам на фронт, тому рятувальників-донорів зібралося набагато більше.
Сьогодні це і інспекторський склад, і самі рятувальники, і піротехніки, і водолази, і е, хіміків я бачила. Якщо минулого там разу, наприклад, у нас було понад тридцять людей, сьогодні вже близько п'ятдесяти.
В умовах війни багатьом захисникам, відповідно, вони втрачають кров, отримують якісь поранення, і їм критично необхідно саме те, щоб ось був запас крові, який можна їм врятувати життя.
Василь Сопінський навчає дітей правилам поведінки в надзвичайних ситуаціях. У його особистій практиці не було випадків, коли донорська кров наочно рятувала людину. А от Олександр Шостаковський, начальник пожежної частини, який приїхав здати кров з Теплодара, вже двадцять років є донором і сам був учасником рятувальної кроводачі.
Був випадок Д Т П і була негайна потреба в крові мого резус-фактору.
молодої, молодому хлопцю, який, якого зажало в автомобілі. І з того часу по сьогоднішній день приймаю участь в здачі крові для тих людей, які її потребують.
Донори можуть брати вихідний у день кроводачі, але більшість рятувальників сьогодні залишиться на службі. Тому праця мобільних бригад у воєнних реаліях дуже своєчасна.
Для доноров, конечно, да, это удобно, потому что как бы мы приехали, да, это все на месте, м, быстро, организовано. С такими, да, вот обстоятельствами в нашей стране нам на- нужна любая группа крови.
Ділитися кров'ю вкрай необхідно, і одеські пожежники це добре розуміють, тому що неодноразово їм доводилося виривати із лап смерті життя людей.
Ми, рятуючи життя в тилу, розуміємо, що є хлопці, які знаходяться на передовій. Вони також рятують наше життя, але на передовій. Тому сьогодні, сьогодні наша справа дуже-дуже благородна. І для тих, хто думає, це робить чи не робить, хочу вас надихнути на те, що робіть і не задумуючись, тому що таким чином ми рятуємо життя тим, хто рятує життя нам.
Співробітники служби порятунку не з почутого знають, як легко доля може забрати життя та скільки зусиль потрібно, аби його зберегти. Саме тому вони завжди прагнуть допомогти і використовують для цього будь-яку нагоду.
Росія має плани анексувати Молдову і поширити війну на інші країни Європи. Чим відповість їй Захід та Україна, що насправді підштовхнуло лідерів Придністров'я звернутися до Путіна? Коли і чим може скінчитися війна в Україні? Про все це розкажуть експерти в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Після того, як двадцять восьмого лютого депутати невизнаного Придністров'я попросили у Росії тільки захисту від економічного тиску Молдови, а не в склад самої Р Ф, чимало хто в Україні подумав, що загрози немає, але дарма, вважає воєнний експерт Олег Жданов.
Дехто трошки видихнув і сказав: фух, пронесло, що з'їзд не звернувся до Путіна чи до Держдуми з проханням включити цю територію в склад Російської Федерації. А я вам скажу, що рано ви видихаєте, це буде наступний крок.
На думку воєнного експерта, Росія плекає надію на анексію не тільки України, а й Молдови і навіть інших країн Європи, тому створення напруженості на кордонах нашої країни є лише частиною плану.
Вони будуть намагатися протягнути резолюцію, яка Радбеза ООН, щоб ми, ми, допустимо, або Румунія надали транспортний коридор до Придністров'я. Так що тут, тут так, така, такий, я би сказав, Закладка фундаменту дуже такого многоходовки, як це, як це люблять казати по відношенню до Путіна.
За словами журналіста з Молдови Володимира Тхоріка, приводом для звернення про захист від депутатів П М Р стало введення нових митних зборів. Це не сподобалося насамперед компанії «Шеріф», яка головує в невизнаній республіці.
Приднестровье сегодня это э, э, такой черный лебедь Европы, который может взорвать э, ситуацию, изменить э, расстановку сил, э, открыть там третий фронт гипотетически.
Між тим настрої в самій Молдові доволі скептичні. Люди по більшості цікавляться питаннями виживання, а не політичними перспективами та загрозами, розказує Володимир Тхорік.
В Молдове после э, полномасштабного вторжения России в Украину наблюдается галопирующая инфляция, э, которая составила в прошлом году, э, в позапрошлом году тридцать процентов. То есть это, ну, люди беднеют каждый год на треть, и это и так сама, одна из самых бедных стран в Европе, и людей интересуют немножко вопросы другого порядка, а не какого цвета триколор перед администрацией Тирасполя.
А ось зірки говорять, що весь дві тисячі двадцять четвертий рік світ чекає глобальні зміни. Старі політичні альянси будуть зруйновані, і це безпосередньо торкнеться й України.
Практически весь май две тысячи двадцать четвёртого года и до конца года, э, до, нет, до начала октября, то есть все лето, считайте, а, конец весны, все лето и до середины осени у нас Плутон будет ретроградный. Здесь будет все разрушаться. Плутон — это вот, знаете, как хирург. Да, лечить нельзя, надо резать. Вот кардинальные перемены, кардинальная зачистка, плюс еще это будет наложение с Сатурном, который будет ретроградный, да, это власть, это законы, это система. И здесь будет что-то кардинально меняться, переворачиваться.
Які військові та політичні події можуть чекати нас найближчого часу, що говорять аналітики і астрологи про перспективи завершення війни? Дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю.
Прогнозувати майбутнє Україні, в якій наразі йде страшна кровопролитна війна, справа невдячна. Проте українці, особливо зараз, у перші весняні дні, коли погода починає тішити теплом та сонцем, мріють про мир і щасливе життя в Україні та плекають надію на скорішу перемогу. Наші кореспонденти дізнавалися, що в першу чергу планують зробити одесити після закінчення війни.
Вже третій рік поспіль українці продовжують боротися за свої землі із масштабною навалою Р Ф. Ворог зруйнував десятки тисяч людських доль, але йому так і не вдалося знищити найголовніше – віру та надію. І попри постійні звуки повітряної тривоги та вибухів, одесити продовжують мріяти та будувати плани, які мають реалізувати після закінчення війни.
Ми будемо дуже радуватись з дитиною і поїдемо кудись е, Е, В подорож, мабуть. Е, Також будемо. А, поїдемо до бабусі в Рівне. Я думаю, що бо дитина давно вже там не була. А, і наша сім'я буде дуже задоволена. Я думаю, як і вся Україна, тому що ми цю перемогу дуже чекаємо.
Напевно, я розплачуся, <laughs> тому що це довгоочікувана подія на... для всіх. Не знаю, ну, не знаю, які, ну, напевно, які перші емоції, а що я буду робити. Ну, напевно, те саме, що і зараз: працювати, доглядати дитину, радіти, що мир.
Поїду додому з Луганської області.
Побачитися зі своєю родиною. Е, так, батьки за кордоном, а ми з чоловіком та з манюнькою тут. Оце перші дії, мабуть, якось відсвяткувати, так?
Святкувати <laughs> перемогу. Сподіваюсь, цей мир наступить дуже швидко. Ми всі на це очікуємо. Святкувати перемогу.
Поїдемо додому і побачимо рідних своїх. Ми з Херсону.
Стабільність. Щоб була стабільність, був спокій. Цінуємо ті речі, які не цінували ще до початку повномасштабної війни в Україні. Тобто ці маленькі речі, які цінувалися не так значно, як зараз. Спокій, мир.
Сьогодні українці мають одну мрію на всіх – мир в нашій країні та перемога, кажуть мешканці Одеси.
Щоб усе стало на свої місця, щоб відродилась все заново Україна. Бо зараз ми розуміємо, що все в такій кризі знаходиться. Хочеться, щоб все відновилося.
Не хочемо від'їжджати. Так. Хочемо бути тут і жити тут, і вони щоб тут жили. І щоб все нас радувало.
Головне, щоб був мир. А все інше то вже налагодимо і будемо жити. Але головне, щоб була перемога.
Мрію, щоб дитина пішла в перший клас і не знала, що таке укриття, щоб навчалася без сирен, без того, щоб вони бігали, спускались в укриття. Це, мабуть, найбільша моя мрія, тому що він зараз збирається йти до першого класу, і це є велика проблема – знайти школу з гарним укриттям. Хочу, щоб це скоріше закінчилось.
Незалежна, єдина, щаслива Україна без корупції та розкрадання. Ось якою бачать мешканці Одеси нашу державу після перемоги.
Головне – це взаєморозуміння між владою та народом, кажуть наші співрозмовники.
Звичайно, хотілося б, щоб якось більше чули наших людей, суспільство, щоб змінилось ставлення, можливо, до пенсіонерів, до дітей, до матерів, які самі виховують дітей, щоб це було, ну, щоб держава допомагала і забезпечувала, тому що багато в яких країнах це присутній, це, ну, хороший такий соцпакет. Ну, ось це хотілося б. А так, вже поживши в іншій країні, то я зрозуміла, і багато хто, що в нас просто все ідеально, всі і медицина, і Я не знаю, б'юті-індустрія – це взагалі топ в нашій країні.
А відношення, мабуть, до людей, відношення до людей похилого віку, щоб якось більше турбувались про населення України, а не тільки про депутатів. То, мабуть, щоб всім було краще жити і всі почували себе впевнено в будь-якій ситуації.
Відстроїти Україну, щоб всім було щасливо і радісно жити, і щоб діти вернулися в Україну наші.
Дуже багато потрібно змінювати, починаючи з законодавчої бази, закінчує соціальними виплатами. Дуже багато людей, які лишилися без житла, без підтримки. Мені здається, роботи буде багато, тому і змін буде багато.
Я хочу, щоб наша країна тільки розцвітала, бо вона дуже багата в плані ресурсів, в плані людей, тому що в нас дуже працьовиті люди. І я вірю, що в нас все буде добре. Головне – перемога, і далі ми вже всі будемо працювати тільки на благо нашої країни.
Та й потрібно не лише мріяти, але вже сьогодні починати працювати над втіленням своїх мрій, кажуть жителі міста і запевняють, що готові до цього.
Зараз донатити і підтримувати хлопців. Все, що ми можемо робити, це те, що ми можемо зробити.
Ми молоде покоління, ми робимо все, ми працюємо офіційно, ми намагаємося якось підтримувати свою країну, ростити гідне, ну, нове покоління дітей. Тому все, що в наших силах, ми будемо робити. Але головне, щоб була підтримка і влади, бо без них ми мало що можемо зробити самі.
Звісно, українці теж повинні посприяти тому, що, що ми хочемо. Кожен українець знає для себе, що, що він хоче отримати в цій країні від, від держави. Тому ми повинні не мовчати, ми повинні говорити про це, багато говорити на всіх рівнях, і я сподіваюся, що нас почують.
Вірити, донатити, ми донатимо, не опускати руки, вірити в перемогу, народжувати щасливих дітей.
Зусилля кожного громадянина спрямовані на поліпшення всіх сфер життя в Україні та допомагають зробити ці мрії реальністю. Нехай майбутнє України буде яскравим і успішним, а мрії кожного її жителя здійсняться.
Одеса – місто котів – це всім відомий факт. Все починалося з портів, де пухнастики полювали на щурів і мишей. Зараз, певно, жодне одеське подвір'я не обходиться без цілих котячих сімейств. Коти офіційно визнані частиною екосистеми міста. Далі ми розповімо про один з притулків для чотирилапих, з якого можна взяти кота додому і подарувати йому родину.
Здравствуйте, дети. Покажитесь. Туня, Туняшик, Лева. Это все беженцы. Это все беженцы. Это Херсон. Это кошечка, хозяйка умерла. Я- Мы ее забрали.
Більше семи десятків котів живуть у притулку «Котячий будинок». Він створений близько п'ятнадцяти років тому, коли волонтер Тетяна Кузікова почала рятувати безпритульних тварин. Чисто, тепло, просторі кімнати. Для пухнастиків у притулку створені гідні умови. За місяць йде десять-дванадцять мішків з котячим кормом по десять кілограм. Деталі, але вони яскраво засвідчують масштаби прихистку.
Так как в Одессе любят котов, так их не любят нигде. Поэтому я обожаю Одессу. И поэтому Одесса – это город котов. Видите, вот наши корма. Привет, моя девочка. Привет. У нас консервы хорошие. У нас, видите, все.
По-різному коти потрапляють до притулку. Когось залишають господарі, хтось втратив своїх двоногих, інших рятують з вулиці. Чимало і котів з Херсону, з інших територій, де небезпечно, і звідки тварин забирають небайдужі одесити. Знайшли тимчасовий прихисток тут і коти людей, які стали військовослужбовцями.
Да. Они мне: «Рудя, что такое?» Во-первых, мне стоит вот такая детина двухметровая, Даниил, и плачет. Я говорю: подожди, Даниил, в чем проблема? Оставляй. Иди воюй и знай, что тебя ждут твои коты. Я ему постоянно видосики скидываю. Да, Шпиля, иди. Ты моя девочка. Но Шпиля такая, что может подраться с Таней.
Головна мета притулку – знайти дім для тварин, справжню родину, яка прийме і полюбить. За місяць вдається віднайти нову сім'ю для шести-семи котиків, розповідає волонтер. А всього за час існування прихистку родину отримали тисячі пухнастиків.
Обязательно я помогаю, там, если котенок, обязательно под стерилизацию, под кастрацию. Я всегда людям говорю: не дай бог что-то случится, меня набирайте, если, если вы не в состоянии будете, я вам помогу. Я вам всегда помогу спасти. Все бывает в жизни. Если, ну мало ли, если что, знаете, я свое животное всегда заберу. То есть я не отдаю так, чтобы просто, а я веду его, готова, готова вести свое животное до конца.
Говорять, що кіт приносить щастя у дім. У свою чергу людина може подарувати родину пухнастику, особливо якщо він чи вона з притулку. Коти віддаються тільки у відповідальні руки, без вигулу на вулиці. Якщо ви давно мріяли про пухнастого друга, візьміть з котячого прихистку. Сюди можна завітати, познайомитися та обрати собі домашнього улюбленця, який неодмінно стане членом вашої сім'ї. Котики шукають свою родину. Пухнастики неодмінно подарують щастя, радість і свою любов. Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.